Привіт-привіт, друзі! Погляньте, який гість до нас сьогодні завітав. Це метелик кольоровий, гість у діток випадковий, бо летів він на лужок, а потрапив в дитсадок. Потрапивши сюди, метелик дуже здивувався. Він захотів дізнатися, що ж це за дім такий дивовижний, дитячий садочок, що в ньому є. На жаль, в наш час ми займаємося діти вдома дистанційно. Але, малята, давайте згадаємо про наш садочок, хто там працює і чим же ми будемо займатися, коли ви прийдете до садочка. Ну що, починаємо? Прокидається сонечко, новий день розпочинається. Настав час прокидатися і людям. Першими прокидаються домашні улюбленці, які зазвичай будять своїх хазяїв. А потім прокидаються всі члени родини, які з радістю зустрічають новий день. Особливо бадьорить зранку прохолодна водичка, якою ви вмиваєтеся. Малята, а ви не забуваєте чистити зуби кожного ранку? Настав час підібрати зручний та комфортний одяг. Ось і всі члени родини готові до нового дня. Дорослі поспішають на роботу. Старші діти відправляються до школи, а найменші в дитячий садочок, де їх зустрічають ваші вихователі Світлана Валеріївна та Наталія Володимирівна та друзі ваші. Новий день в дитячому садочку розпочинається з ранкової гімнастики. Разом з вихователь, з керівником фізичного виховання малята виконують різні спортивні вправи, які є дуже корисними для здоров'я та заряджають енергію на увесь день. Керівника з фізичного виховання у нас звуть Юля Васильівна. А тим часом, поки малята виконують фізичні вправи, повар готує смачний сніданок та корисний обід, тому що діткам треба зростати здоровими, сильними та розумними. А якою є ваша улюблена страва, яку ви їли в дитячому садочку? В дитячому садочку також працює музичний керівник. Вона знайомить дітей з музикою та навчає співати, танцювати. Нашого музичного керівника звуть Ірина Вікторівна. Діти дуже полюбляють малювати, тому в дитячому садочку їх навчає малювати керівник з образотворчого мистецтва. Дітей навчають змішувати кольори, малювати олівцями, фарбами. Керівника звуть Світлана Валеріївна. На заняттях вихователі вчать дітей рахувати, Також читають їм цікаві казки. В дитячому садочку діти дізнаються багато цікавого і про рослин, і про птахів, тварин. В дитячому садку дітям розповідають про природу, літо, осінь, зиму та весну. І навіть розповідають дітям про космос. А також у дітей є час на ігри. Як же ж багато іграшок у нас в дитячому садочку. Є навіть час і на прогулянку на свіжому повітрі. А свіже повітря дуже корисно для здоров'я. На вулиці діти також вивчають природу. Вони роздивляються рослини, дерева і все, що нас оточує. Привіт! В садочку також працює помічник вихователя. Вона допомагає вихователям піклуватися про дітей. В садочку працює медична сестра. Вона оглядає дітей, чи не захворіли вони. В дитячому садочку також працює праля. Вона слідкує за тим, щоб усе було випрано та попрасовано. За чистотою навколо дитячого садочка відповідає двірник. Після насиченого дня малят чекає сон, який дуже корисний для здоров'я. А після сну на малят вже будуть чекати їх батьки, які повернулися з роботи, і вони разом підуть додому.